Напередодні Дня фізичної культури і спорту в Шостці відбулось урочисте свято, присвячене тим, хто щодня долає труднощі, надихає та не здається. Директор центру «Спорт для всіх» Віктор Альош розповів, що попри воєнний стан, спортивні заходи продовжують проводитись, хоча й з меншою кількістю учасників.
Спорт, я вважаю, в нашому житті займає дуже велику частину життя, і кожен день всі, хто займається спортом, вони становляться сильніше, згуртовує спорт. І взагалі спорт – це модно.
Відкриття свята було пронизане глибокою повагою до тих, хто захищає Україну. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять захисників, які віддали своє життя при захисті батьківщини. Далі до присутніх звернувся начальник відділу спорту Шосткинської міської ради Віктор Ждаміров.
Я вітаю вас із святом, нашим професійним святом, Днем фізичної культури та спорту. Вірю в те, що спільними зусиллями при підтримки міської влади, не дивлячись на важкі часи, ми зможемо відбудувати наші всі спортивні, спортивні об'єкти. Хочеться подякувати вам всім і низько вклонитися за вашу нелегку працю в цих тяжких умовах. Подякувати за навчання, тренування, виховання наших дітей.
Директорка дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» Алла Дейко звернулась до тренерів, назвавши їхню працю не просто тренуванням, а витримкою, надією і натхненням. Також подякувала тренерам помічниця голови Сумської обласної ради Наталія Хукаленко.
Особисто від себе і від голови обласної ради Олексія Романька хочу привітати вас сьогодні з професійним вашим святом, подякувати вам за наших чемпіонів, за вашу працю, за те, що ви вкладаєте душу в діток, які гідно представляють нашу Шосткинщину, Сумщину на всеукраїнських змаганнях і поза межами України.
Міський голова Микола Нога відзначив, що більшість сильних та патріотичних хлопців, які зараз захищають Україну, відвідували спортивні секції Шостки.
Більшість із них пройшли через вас, через тренерів, закалилися, сильні, патріотичні і захищають Україну. Дякую вам за роботу і з професійним святом вас вітаю.
Тренерка відділення лижних гонок дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» Олена Красовська поділилась, що любить свою роботу перш за все за спілкування з дітьми, які надихають її ставати кращою. Вона наголосила, що зараз працювати стало набагато складніше, особливо після ковід дев'ятнадцять та початку повномасштабної війни.
Зараз набагато складніше стало, чим ми починали працювати, тому що склавшися обставини в світі, ковід, війна, воно дуже підірвало дітей, тому що вони займаються онлайн. Через те наші тренери, ну, вони для мене просто герої, тому що Дуже тяжкий час і психологічне напруження велике, а вони прийняли таку для себе задачу тренувати офлайн. Якби вони так не вирішили, наше покоління було б втрачене, фізично втрачене, тому що діти приходять надзвичайно ослаблені. Я дуже пишаюся нашим тренерським складом.
Тренер з дзюдо Олександр Сулім також підкреслив, що успіх спортсменів залежить від відданості та сприятливої атмосфери в колективі.
Взагалі дитина йде туди, де їй комфортно і зручно, і вона взагалі досягає успіхів за рахунок колективу. Тобто, якщо в колективі дуже гарна атмосфера така, і то дитина готова літати на крилах, аби досягти таких високих результатів.
Свято завершилось нагородженням грамотами різних рівнів кращих тренерів, які своїм прикладом надихають підростаюче покоління.